Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark.ua. Ми гарно знизили ціну на ось такий Volkswagen Golf 2012 року. Надійний дизельний двигун об'ємом 1,6 літри, автоматична коробка передач. Автомобіль в гарному стані як по кузову, так і по техніці, без жодних зауважень. Сів та поїхав. Автомобіль в чудовій комплектації, приїхав з Європи на ось таких гарних оригінальних легкосплавних дисках. Дуже зручне та велике багажне відділення, збережений стан текстильного салону, чистенький, світла стеля, також без зауважень. По комплектації автомобіль має центральний замок, повний електропакет, шкіряне мультикермо, датчик світла, круїз-контроль, чудову штатну мультимедію з блютузом, двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Адреса в нас Грушевського, 15А. Придбати це гарне авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо саме на вас.